Сьогодні Ісус говорить нам про будівництво. Ісус нічого не мав спільного з будівництвом. Він не будував храмів, не побудував будинку чи якихось інших будівель, але говорить про будівництво дому, говорить дуже-дуже простий принцип. Принцип, який знає кожна людина, що без фундаменту не буде нічого триматися. Прийде якийсь вітер, буря, дощ і так далі. Якщо не буде фундаменту, то все розвалиться. Ісус говорить, що це є принцип не тільки будівництва будинків, храмів, різних будівель матеріальних, але що це головний принцип духовного життя. Якщо людина хоче духовно зростати, вона повинна дотримуватися цього принципу. Ми говоримо часто, що потрібно будувати своє життя на міцному фундаменті, яким є Бог. Ми це знаємо добре. Але це така фраза трохи загальна, вона правильна, вона дуже глибока, але будувати своє життя – це дуже ем, глобально сказано. Наше життя складається з кожного дня, і кожного дня ми будуємо свій день, будуємо своє життя кожного дня. Ми приймаємо рішення, ми щось вибираємо, ми щось робимо або не робимо, і це все має якусь свою причину. Тобто кожного разу, коли ми щось робимо, ми повинні себе запитати, чому я це роблю і для чого я це роблю? Чому я це роблю? Чому я тепер тут на службі? Чому я тепер не вдома? Чому я йду на роботу? Чому я зустрічаюся з цими людьми? Чому виконую ті обов'язки? Чому приймаю такі рішення? Кожного разу, коли ми будемо запитувати, чому я це роблю, ми будемо отримувати відповідь, на чому я будую це своє рішення або на чому я будую цю свою дію. І в цій відповіді ми зможемо зрозуміти, чи це рішення буде правильним, чи ні. Якщо це моє рішення буде побудоване на міцному фундаменті, тобто на якихось конкретних християнських, людських принципах, побудоване на навчанні Ісуса. Ну, наприклад, чому я тут тепер? Чому я тепер на святій Месі? Або чому в неділю на святій Месі? Якщо це буде відповідь, яку ми десь там всередині відкриємо, тому що це мій обов'язок, тому що я мушу бути на святій Месі в неділю, бо це є Божа заповідь, то це не буде міцний фундамент, тому що прийде якесь випробування, прийде криза в житті, прийдуть якісь проблеми, людина може десь переїде в інше місце жити, і тоді все відразу поміняється. Людина перестане ходити в церкву, тому що не було міцного фундаменту. Або коли хтось переходить в іншу релігію. Наприклад, недавно про такий випадок ми розмовляли, що людина перейшла з християнства в мусульманство. Чому так відбулося? Тому що людина в християнстві не мала міцного фундаменту. Вона не будувала своє життя на навчанні Ісуса, на Євангелії. Якщо би будувала на Євангелії своє життя, вона би залишилася з Христом на ціле своє життя. Якщо людина залишає Бога, то означає, що фундаменту немає, тому що прийшли якісь випробування, прийшла криза, і людина дуже легко тоді залишає ті справи, які вона робила навіть щоденно. Може, молилася щоденно, може, ходила на службу щоденно, може, читала Святе Письмо щоденно. Але якщо там не було зустрічі з Богом, з Христом, якщо це не було на міцному фундаменті, то щось змінюється в житті, приходять якісь кризи, і людина дуже легко це може все залишити. Ісус побудував не матеріальний дім, не храм, але Він побудував церкву. Церкву спільноту, церкву, яка є Божою інституцією, і вона вже триває дві тисячі років, тому що вона побудована на міцному фундаменті. Ісус є сам тим фундаментом церкви, основою церкви. Без нього церква би не могла існувати. І тому нам, дорогі, важливо вчитися ось цього е, запитання до себе самих, на чому я будую, що мене мотивує. Е, на підготовці до вінчання, до, до таїнства подружжя, я завжди запитую е, наречених, яка мотивація вашого рішення одружитися? Яка мотивація? Що вас привело до цього рішення? Якщо там є відповіді, наприклад, бо нам добре разом. Сьогодні добре, а завтра може бути вже недобре. І якщо завтра буде недобре, то що тоді? Все, подружнє життя на цьому закінчиться? Бо може післязавтра вже буде знов добре. Бо якщо завтра ви проживете, коли недобре, то прийде післязавтра, де вже може бути добре. Але якщо на початку мотивація подружжя, мотивація до подружжя, бо нам разом добре, бо ми розуміємося, завтра вже можна і не розумітися, бо, не знаю, нам добре проводити час разом, потім одружилися, а вже разом час і недобре стає проводити. І що тоді? Вже розлучатися відразу? Ось так ми бачимо, що багато, які вступають в подружнє життя, мають таку мотивацію і дуже швидко це подружнє життя закінчується. Мотивацією до подружнього життя має бути любов. Любов, яку черпають від Бога, і любов, якою обдаровують один одного. Тому поки вони не скажуть, що ми хочемо вінчатися, тому що ми любимо один одного, доти вінчання не буде. Тому що це є двигуном, це є тим фундаментом подружнього життя. Любов від Бога, яку дарують один одному в подружжі. Але це є теж в будь-яких стосунках. Не можна побудувати стосунків без Бога. Якщо там не буде Бога, воно швидко розсиплеться, розвалиться, прийдуть теж якісь випробування. Якщо будувати стосунки корисливо, що ти мені потрібен для того, щоб я міг це і це, то теж це дуже швидко закінчиться, або будуть такі проблеми, які унеможливлять такі стосунки. Тобто, дорогі, важливо нам завжди запитуватися, що нами керує, що є мотивацією наших дій, наших рішень, нашого життя саме в такому покликанні, в такий спосіб, чому я це роблю. І знову і знову вибирати Христа, вибирати, що це Він є фундаментом мого життя, Він є скелею, тим каменем, на якому я будую своє життя, але в першу чергу будую свій день, цей день, цю справу, цю роботу, цей відпочинок, будую на ньому. Тоді воно буде тривати і тоді буде приносити добрі плоди, але теж приносити нам велику-велику радість. Амінь.